Заглянемо наперед на можливість цього мирного саміту. Як ви почуватиметеся, сидячи навпроти Володимира Путіна за столом переговорів? Ви думаєте, ви зможете це зробити? Як ви почуваєтеся?
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. А яка різниця, як до нього ставлюсь? Я все одно до нього добре ставитись не буду. І, якщо чесно, я вважаю його ворогом. І, якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом.
Український президент заявив, зокрема, про те, що він готовий зустрітися із Путіним в разі такої необхідності, якщо це буде єдиний варіант для того, аби припинити війну, то, звичайно, не йде мова про якесь особисте ставлення до Путіна. Звісно, що Зеленський вважає Путіна ворогом, він це підкреслив. Путін, на думку Зеленського, теж його вважає ворогом. Тобто <laughs> це, скажімо так, відношення абсолютно взаємне, але попри те, треба розуміти, що Україна докладає максимальних зусиль для досягнення припинення війни, і якщо для цього треба буде сісти за один стіл навіть із Путіним, то український президент готовий це зробити. Також глава держави зазначив, що зараз Україна не може повернути всі території, не може втрачати мільйони людей заради результату, який може і не настати. Тому потрібно залучати дипломатичні інструменти, важелі, аби припинити бойові дії на умовах справедливого миру для України, звісно ж таки. Я також додам, що Путін неодноразово останнім часом підкреслював, що не вважає українського президента абсолютно рівнозначним перемовником і легітимним навіть главою держави. У Путіна там своя трактовка, скажімо так, українського законодавства, і він створює простір для того, аби не визнати будь-які і перемовини, і документи, підписані в ході них, для Росії легітимними і юридично, скажімо так, вагомими. І вже фактично ця риторика з боку Путіна лунає доволі таки послідовно, тому не факт, що Зеленський і Путін, скажімо так, навіть у супроводі Трампа чи європейських інших лідерів зустрінуться в одному місці за одним столом перемовин взагалі коли-небудь. Ну, але от принаймні свою позицію український президент окреслив.
Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що він готовий, якщо це дозволить, зберегти наші життя і встановити мир, навіть сісти безпосередньо з російським диктатором за один стіл. При цьому він, очевидно, логічно продовжить вважати його ворогом. Наприкінці минулого тижня, в п'ятницю, російський диктатор в інтерв'ю своєму пропагандисту Зарубіну сказав, що вважає президента України Володимира Зеленського нелегітимним, хоч і виборів, і хоч і Стефанчука, щоб не значила ця його фраза. То, пане Вікторе, як же ж тут знаходити якусь спільну точку дотику, якщо російському диктатору не треба ні стіл, ні переговори?
Ну, справа в тому, що російський диктатор, в принципі, вважає, що Україна як держава не існує. Відповідно, сідати з керівництвом України за стіл переговорів – це легалізовувати країну, якої в його лексиці не існує. Тому, звичайно, тут дуже багато умовностей, які наговорив Путін, і всі ці умовності і умови для переговорів підштовхують до єдино зрозумілої думки. Нам ця думка була зрозуміла і раніше, що Путін буде і хоче домовлятися про Україну без України. Він хоче схилити Сполучені Штати Америки і безпосередньо Трампа до того, що це найкращий вихід з нинішньої ситуації.
Але про що вам говорить, пане Вікторе, на загал зміна зараз нашої риторики в цьому контексті, тому що президент України Володимир Зеленський раніше заявляв в інших інтерв'ю, що він не сідатиме з Путіним в одному полі.
Були різні заяви. Ви пам'ятаєте, що президент Зеленський свого часу навіть казав, що він із чортом лисим готовий сісти за стіл переговорів, аби ця війна закінчилася. Питання ж в іншому. Питання у тому, чи є ще спроможності у Росії в подальшому наступати, вести війну. І в тому, чи Україна, в принципі, для світу демонструє от спроможності до якихось переговорів чи до якихось, як вони називають, поступ. Навколо цього ламаються дуже багато списів, і я вам скажу так, що спілкуючись із своїми колегами у Сполучених Штатах Америки, я приходжу до висновку, що американці дуже поверхово розуміють взагалі природу і суть цього конфлікту. Якщо по Ізраїлю більш-менш зрозуміла ситуація, і ви бачите, як Трамп стає на захист Ізраїлю, то по Україні от ця невизначеність, вона до цього часу штовхає тих чи інших політиків на дуже, ну, з нашої точки зору, несправедливі порівняння, коли говорять про дві сторони, що вони мають іти на поступки. Тобто це означає, що і агресор, і жертва агресії мають виступати в рівних умовах. І, відповідно, всі ці наративи, які в тому числі зараз запускаються у Вашингтоні і в Нью-Йорку, лобісти працюють, російські лобісти працюють дуже добре, дають якраз приводи до розуміння, що не так швидко відбудуться переговори, які закінчаться справедливим миром.
Пане Вікторе, але говорить Дональд Трамп про те, що в нього, правда, немає відповіді, чи буде він тиснути на Росію, аби та виводила всі свої окупаційні війська з нашої території. Взагалі, він каже, то була не тема з його спільної прес-конференції з першим візитером, саме прем'єром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху 4 лютого до Сполучених Штатів Америки. Втім, вкотре за кілька днів він каже, що зараз переговори йдуть активні, перспективні. Тож, можливо, скоро ми побачимо бодай візит Кіта Келлога чи якесь пришвидшення цього переговорного треку. Чи ви оцінюєте так, що оскільки немає спільних точок дотику, то процес може затягнутися і більше, ніж на 100 днів?
За моєю інформацією, Кіт Келлог дійсно планує приїхати на 12 лютого до Києва. Потім він поїде в Мюнхен і на Мюнхенську безпекову конференцію. І, скоріш за все, там буде також хтось із високих представників нової адміністрації. Зараз, очевидно, ще всередині адміністрації Трампа поки що не визначили, хто це буде. Говорять про те, що це може бути і сам Трамп, але я чомусь думаю, що це буде представництво на рівні віце-президента. І це якраз буде така можливість першого контакту нової влади в Сполучених Штатів Америки із українською делегацією. Скажу чесно, із віце-президентом треба працювати, він не настільки антиукраїнський, як ми собі його уявляємо. Навколо нього є достатньо людей, які можуть принаймні донести йому альтернативну до російської точки зору. Тому до цих перемовин треба бути готовим, треба мати розуміння, як психологічно до цього підходити, і мати розуміння, що ми можемо запропонувати. Ті пропозиції, які зараз вихоплюються із попереднього плану Зеленського, я маю на увазі про корисні копалини і їх спільну розробку. Це непогана, до речі, пропозиція, розуміючи те, що всі ці інвестиції можуть здійснюватись в Україну, коли Україна переможе, коли Україна отримає мир, коли в Україні буде спокій і така ситуація, коли можна буде прораховувати якісь економічні з цього зиски. Це означає, що ця пропозиція може мати місце, але треба для України спочатку дати можливість наситити її силою і дати можливість, ну, якщо не вийти на кордони 91-го року, то принаймні зупинити ворога і зафіксувати якісь наші червоні реперні точки.
Пане Вікторе, чи правильно, тобто я розумію, що до припинення вогню ось ця пропозиція, про яку схвально відгукується президент України Володимир Зеленський, нагадуючи напередодні під час прес-конференції з очільником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, що саме ось такий можливий обмін на корисних металів на зброю. Він був і в плані перемоги представлений восени 2024 року в Сполучених Штатах Америки, що це все-таки буде можливо реалізувати, буде для нас вигідно вже після припинення вогню, а до цього про це не може йтися і мови. І чи ці гроші, вони можуть спрямовані бути на відновлення, чи і на те, щоб аби забезпечувати нам гарантії безпеки свого роду теж в якості зброї і фінансування, допоки вже буде розроблятися певна мирна угода.
Це питання перемовин. Це питання того, як ми будемо говорити із нашими партнерами. По-друге, ще раз повторю, що тема спільних розробок – це роки, це навіть не тижні. А нам треба допомога в зброї вже зараз. Тому зрозуміло, що коли перемовники будуть про це говорити, очевидно, є розуміння, що Україна повинна в першу чергу вистояти, а не зараз будувати якісь повітряні замки.
Коли ви говорите про те, що рамки стають вже не такі грандіозні, так, то чи вкладається в цю не таку грандіозність заяви президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю Пірсу Моргану, британському журналісту, про те, що ми зараз усвідомлюємо, що повернути всі території військовим шляхом зараз не вийде, але розглядаємо шлях дипломатичний, бо підтримка хоч і є, але вона для цього недостатньо. І друга заява Зеленського про те, що він, мінялася тут риторика, нагадав мені також і пан Віктор Шлінчак, що колись Зеленський казав, що готовий і хоч чортом лисим сісти за стіл перемовин, аби завершити війну в Україні. Потім він казав, що з Путіним в одному полі він не сяде, так би мовити. Тепер, каже Зеленський, готовий говорити навіть з Путіним, якого продовжує вважати ворогом, але аби припинити війну і припинити смерті наших українців, він готовий поговорити з ним. Чи це зміна нашої власної позиції ось так, чи це також і наслідок перемовних процесів, хай не тиску, а певної аргументації чи мотивації з нового складу Білого дому?
Знову ж таки, Україна показує, що вона точно не блокує жодних перемовин і, навпаки, найбільше зацікавлена в таких перемовинах. А краще найгірші перемовини, ніж широкомасштабна війна. Але теж потрібно розуміти, що президент, артикулюючи відповідні меседжі, він же ж паралельно прямо вказує і на гарантії безпеки, яких потребує Україна, і на безпосередньо ті ризики, які можуть бути в комунікації з Путіним, і що Путін насправді не змінюється, і загальні ризики і для Європи тієї ж самої, там, ну, загалом для західного світу, вони ж насправді нікуди не зникають. І поки Путін при владі, поки він керує Російською Федерацією, то і ця загроза нікуди не дівається. Відповідно, вона вимагає все ж таки злагодженої політики. І, умовно кажучи, навіть якщо перемир'я там настане там в короткостроковій перспективі в межах російсько-української війни, але Та координація, яка є зараз між Заходом, між Україною, ну і загалом, то, звичайно, вона має продовжити функціонування, тому що має відповідати тому рівню загроз, який є. Я, до речі, на тлі цього дуже радий, що практично ми знаходимося в 5 хвилинах від де-факто створення окремого трибуналу проти якраз російського агресора щодо злочинів саме агресії, які вчинялися за наказом російського військово-політичного керівництва в нашій державі. І те, що в квітні місяці орієнтовно вже має бути затверджений статут окремого трибуналу, відповідно договір між Україною і Радою Європи, це якраз показує, що перемовини перемовинами, але Російська Федерація, саме вище їхнє керівництво, буде відповідати за злочини агресії, і ця відповідальність рано чи пізно буде.
Пане Ігоре, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю з Пірсом Морганом наголошує, що вибори в Україні відбудуться після завершення гарячої фази війни та скасування воєнного стану. Про це говорить Зеленський Пірсу Моргану і ставить відповідні питання. Є серйозні виклики, але є і фундаментальні людські речі. Як проголосують наші воїни? Як вони можуть голосувати з окопів? Як будуть голосувати люди на окупованих територіях? Мільйони людей. Як? Невже ми більше не дбаємо про те, що вони думають і кого вони хочуть обрати? Як проголосують 8 мільйонів українців, які були змушені виїхати за кордон через цю війну? Дійсно, пане Ігоре, а як? Бо після скасування воєнного стану відповідь на 80% левову частину цих питань все одно залишиться відкритою.
Звичайно, провести демократичні вибори під час активної фази війни, повністю відповідати міжнародним демократичним стандартам, це просто неможливо. Тобто, так чи інакше, з'явиться питання щодо легітимності наступної вже обраної влади в таких умовах. Чи буде просто там загальне політичне схвалення демократичних країн, що навіть в таких умовах там вибори нібито відбулися. Але навіщо нам робити профанацію виборчого процесу, так як це відбувається в Російській Федерації, так як це на днях відбувалося в Білорусі, де сьомий раз обрали Бульба-фюрера. Але насправді ми ж всі прекрасно усвідомлюємо, що в Україні захищають в тому числі і демократію. І в цій ситуації зрозуміло, що проведення виборчих процедур – це вкрай такий крайній метод, не дивлячись на вимоги того ж Путіна, що от знову ж таки там визнає президента Зеленського нелегітимним. Але ж я підкреслюю, якщо Путін такий знаток української конституції, хай відкриє, почитає наш адміністративно-територіальний устрій, і де 6 регіонів, які свого часу були внесені до російської конституції, де вони прописані. Так що не можна конституцію читати фрагментарно.
Ну, але зрозуміло, що є позиція наших партнерів окремих щодо виборів. І знаєте, от цікаво, чим ближче до українських кордонів, тим зрозумілішою і адекватнішою є позиція щодо виборів. А чим далі, а особливо за океаном, то, звичайно, чим далі війна, тим питання виборів стає, ну, а що таке? Ну, проводьте вибори. Ну, різні ж вибори під час воєн там проводились. Ну, вибачте, не було ще такої війни ж, активної ж, широкомасштабної в Європі з часів Другої світової. Це теж потрібно розуміти. І ті виклики, які є сьогодні, та, очевидно, прийдеться там знаходити якісь важкі, неоднозначні рішення, але ж вони не сприяють саме демократичності процесу. Тому я думаю, що насправді тут дискусія в цьому моменті продовжиться, але ми теж розуміємо, що все рівно Україна за першої можливості, звичайно, проведе загальнонаціональні вибори. Це і президента, це і Верховної Ради. Ми розуміємо, що і парламент наш працює зараз, ну, вкрай недолуго. Ми побачили, як 13-та рекордна сесія розпочалася.
Да. Ледь 200 плюс людей зібралося, та.
Ну і та це жахливо просто. І місцеві вибори. Тобто українці, от це точно ті, які не будуть допускати невмотивованої пролонгації там діяльності влади. Але коли треба вибори проводити, ми самі будемо це обирати, тому що і є законодавство, є розуміння реальної ситуації.